Вітаю всіх, моє ім'я Ярмола Тетяна, і я практикуючий психолог, магістр психології, супервізор. Я працюю з сім'ями, працюю з дорослими і підлітками у інтегрованому підході. Що це означає? Це означає, що я використовую багато різноманітних методів у своїй роботі, які підходять саме конкретному клієнту. Ви ж не будете сперечатися, що не може бути однієї інструкції, одного рецепту до усіх. Ні. І психіка наш, наша людська, вона дуже індивідуальна. Тому до кожного клієнта індивідуальний підхід з використанням різноманітних засобів, які будуть як швидше, як коротше вести клієнта до вирішення його проблеми. Працюю з різноманітними питаннями. І тривожні стани, і панічні атаки, і співзалежні стосунки, і ем, розлучення або налагодження стосунків у родині з батьками особливих дітей, і е, з підлітковими кризами, будь-якими кризами у житті. Тобто перелік питань, з якими я працюю, досить широкий. Є, звичайно, категорії, з якими я не працюю і не беруся. І, але для того, щоб з'ясувати, по-перше, потрібно або прийти на консультацію і це з'ясувати, ну або уважно почитати запити і зрозуміти, що вас хвилює. Дуже буду рада допомогти. Маю шість років практичного безперервного досвіду і чимало позитивних кейсів за плечима і відгуків від клієнтів. Тому приходьте, записуйтеся і будемо плідно працювати. До зустрічі!